Вітаю! Сьогодні на уроці української літератури в 7 класі ми знайомимося з багатогранною особистістю Івана Франка, його творчістю. Маємо розкрити історичну основу його повісті «Захар Беркут». Хто ж такий Іван Франко? Він за 40 років активного творчого життя кожних 2 дні писав новий твір. Вірш, новелу, роман, повість тощо, тобто 6 тисяч творів. Уявіть собі таку цифру. Щороку видавав 5-6 книжок, тобто 220 окремих видань. Загалом надрукував понад 50 томів, і це лише третина написаного. Він є єдиним українським поетом, який номінувався на здобуття Нобелівської премії. Проте до участі в конкурсі він так і не дожив. Мав колосальну пам'ять, знав 14 європейських мов. Дослівно міг переказати, наприклад, лекцію вчителя на заняттях в гімназії. Писав твори не лише українською, а й польською, німецькою та іншими мовами. Перекладав на українську, в тому числі з давньої вавилонської, давньоарабської, давньогрецької, східних мов. Віддав національно-визвольному рухові найцінніше – двох синів. Два сина Івана Франка, Петро і Тарас, вступили до складу легіону українських січових стрільців. Син Петро, до того ж, один із засновників Пласту. Це поет, прозаїк, публіцист, філософ, економіст, політик, громадський діяч, мовознавець. Сучасники називали його академією в одній особі. Ось такий перефраз. Існує іще багато перефразів, якими називали Івана Яковича Франка. Кілька із них давайте подивимося. Казали, це наша гордість і слава, безсмертний син безсмертного народу, вічно живий, український Прометей, співець свободи, розум і серце нашого народу, великий майстер українського слова, борець за правду і щастя людини, український Мойсей, письменник-мислитель. Ось про таку людину ми сьогодні на уроці і говоримо.
Тож він був справжнім сином українського народу. Йому боліла доля України, тому епіграфом до уроку можна взяти слова Дмитра Чередниченка. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. З біографією Івана Яковича Франка ми знайомилися з вами в минулих класах. А зараз давайте глянемо на те, які ж твори ми вже читали. А читали ми казки Івана Яковича Франка. Є в нього така збірочка, коли ще звірі говорили. Пригоди Лиса або Лис Микита. Цікавий дуже твір, цікава поема. Ми з вами вчили казку «Фарбований лис», читали казку «Лисичка кума», читали «Веснянку» Івана Яковича Франка. Народився Іван Франко 27 серпня 1856 року в родині заможного сільського коваля Якова та збіднілої шляхтянки Марії Кульчицької. Змалку вдома називали його Мироном. Чому саме Мироном? Висока смертність дітей була явищем звичним у ті часи, і батьки вірили, що якщо називати дитину іншим іменем, ніж те, що було надане при хрещенні, то смерть не знайде дитини і піде з дому геть. Можливо, тому він і написав книжку, яка називається «Малий Мирон». А ще свої твори він підписував псевдонімами. Псевдоніми у нього були такі: Джеджалик, Мирон Сторож, Мирон Ковалишин, Руслан, Іван Живий. Це тільки кілька псевдонімів Івана Яковича Франка. А народився він на Львівщині. Подивіться, будь ласка, на карту України. Ось вона, Львівщина, бачите, де знаходиться. Навчався він у місті Дрогобичі, ось воно місто Дрогобич. Навчався також поруч із своїм селом Нагуєвичі у селі Ясениця Сільна. Ось вона на карті, ну, щоб ви уявляли собі, де все це знаходиться. Після навчання в початковій школі в селі Ясениця Сільна, так званій нормальній школі при Василіанському монастирі та Дрогобицькій гімназії, талановитий юнак вступив на філософський факультет Львівського університету.
Ну, взагалі, ми можемо собі уявити освіту Івана Франка у вигляді ось таких сходинок. Подивіться, спочатку самоосвіта в батьківській кузні та пісні матері. Батьківська кузня – це те місце, знамените просто місце, де дуже любив бувати малий Іван. Туди сходились люди, розповідали різні історії, а він, сидячи в кузні, слухав і запам'ятовував. Пісні матері дуже гарно могла співати Марія Кульчицька, а син слухав і, звичайно ж, теж запам'ятовував. Можливо, від цих пісень і з'явився у нього талант до віршування. Він казав: тямлю, як нині, малим ще хлопчиною в мамині пісні заслухувався я. Ну, оскільки у Нагуєвичах не було де навчатися, то віддав його батько у початкову школу в Ясеницю Сільну. Батько дуже хотів, щоб його діти вчилися, але освіченою людиною у цій сім'ї був тільки один Іван, старший син. А крім нього було іще два сини у цій сім'ї і дочка. Отже, Ясениця Сільна. Там проживав батьків брат Кульчицький, вибачте, мамин брат Кульчицький. Так от саме у нього і жив Іван Франко, навчаючись у школі. Саме дядько навчив його читати і писати українською мовою. Потім була монастирська школа в Дрогобичі, Дрогобицька гімназія, про яку Іван Франко дуже багато написав у своїх автобіографічних творах. Далі був Львівський університет, філософський факультет, який не закінчив Іван Франко, і на кінець у Відні він закінчив університет і захистив докторську дисертацію, отримав звання доктора філософських наук. Давайте подивимося, як же вона вигляділа, Дрогобицька гімназія. Ось вона перед вами, це будинок головної міської школи в Дрогобичі, де вчився Іван Франко у 1864-67 роках. Тепер тут педагогічний інститут імені Івана Франка. Ось перед вами Львівський університет, це сучасне фото. Так він виглядить. Університет носить ім'я Івана Франка. І, на кінець, Віденський університет. Це його вигляд у ті роки, коли там навчався Іван Якович Франко.
Звичайно ж, Іван Франко вів і громадське життя. Яке ж саме? Ще у гімназії він друкується в студентському журналі «Друг», збирає велику бібліотеку. Взагалі в нього бібліотека була дуже велика. Найбільшим його талантом, найбільшим бажанням у житті в нього було читати, і читав він дуже багато. За просвітницьку, громадську та видавничу роботу, за соціалістичні переконання зазнає 3 арештів. Кожного разу відсиджує у в'язниці по кілька місяців. Видає разом з друзями журнал «Громадський друг». Після його закриття альманахи «Дзвін», «Молодь», згодом революційно-демократичний журнал «Життя і слово». Балотується в депутати австрійського парламенту, але його не вибирають. Хто ж допустить сина мужика до влади? Працює журналістом в газетах. Ну, ось таке громадське життя вів Іван Якович Франко. Іван Франко разом з дружиною виростив 4 прекрасних дітей. Ось вони перед вами. Це Андрій, Петро, Тарас і Ганна. Батько до дітей ставився лагідно та поблажливо. Тато для дітей був певним заступником і втіленням найвищої справедливості. Михайло Коцюбинський про Івана Франка сказав так, описував його таким чином. Невеликий, хоч сильний мужчина, високе чоло, сірі, трохи холодні очі, в лініях бороди щось енергійне, уперте, рудувате волосся непокірливо пнеться, вуси стирчать. Скромно одягнений, він тихий і непомітний, поки мовчить. А заговорить і вас здивує, як ця невисока фігура росте й росте перед вами, мов у казці. Вам стане тепло й ясно від світла його очей, а його мова здається не словом, а сталлю, що б'є об кремінь і сипле іскри. Девіз самого Івана Яковича Франка, його життєве кредо, він казав, як син селянина, вигодуваний твердим мужицьким хлібом, я почуваю себе до обов'язку віддати працю свого життя тому простому народові, своїй Україні.
Через матеріальну скруту Іван Франко не зміг закінчити навчання у Львівському університеті, але багато займався самоосвітою. У 1893 році він успішно захистив дисертацію, здобув учений ступінь доктора філософії. Молодий учений мріяв викладати у Львівському університеті, навіть прочитав лекцію, яка сподобалася студентам і викладачам. Однак його, як неблагонадійного та ще й українця, не затвердили на посаді. Матеріальні нестатки були такі великі, що Франко не міг протриматися у Львові, тому поїхав у своє село в Нагуєвичі, де пильно і постійно за ним стежила поліція. А ви ж знаєте з біографії Івана Франка з минулих років, що коли він ще навчався в Дрогобицькій гімназії, помер його батько. Невздовзі не стало і матері, і відчим Гриць Гаврилик дуже гарно ставився до нього. Саме до Гриця Гаврилика і їздив Іван Якович Франко через свою матеріальну скруту. Там йому, звичайно ж, доводилося дуже багато працювати, він допомагав у полі, але все-таки жив там. Іван Франко згадував про те, як він жив у селі Нагуєвичах. Невдовзі мене звалив тиф. Видужавши, вдень працював в полі, а вечорами і довго після півночі не гасло єдине на все село світло в моєму вікні. І так щодня майже 2 роки. За цей час зорав, засіяв і скосив чимало, але ще більше посіяв на полі мистецькому. Через відсутність цивілізованого львівського товариства я відійшов душею, відігрів своє серце. Саме тут, у безпосередній близькості до матері землі, всього за 6 тижнів був написаний Захар Беркут. Повість «Захар Беркут». Чому було написано? Справа в тому, що редакція журналу «Зоря» у 1882 році оголосила великий конкурс на кращий історичний твір. Іван Франко вирішив взяти участь, а у 1883 році повість «Захар Беркут» була вже опублікована в журналі. Чому названо цей твір «Захар Беркут»? Звідки походить ось така назва? У нього був брат, якого звали Захар.
Одного разу, писав Іван Франко, я побачив біля хати хижого беркута, насиленого на тичку Захаром. Беркут був рідкістю для гір, а для Нагуєвичів тим паче. Впіймати його неможливо було. Тому Захар, гордячись своїм трофеєм, населив його на тичку, аби люди бачили і дивувались спритності мисливця. Бачив це і я, тому свого героя у повісті назвав Захаром Беркутом. Отже, повість «Захар Беркут». Ця повість написана на історичну тематику, тому і є історичною повістю. Історична повість «Захар Беркут» присвячена справжнім історичним подіям. Але ж це повість, а у повісті письменник має право відходити від історичної правди. У передмові Іван Франко пояснював читачам: повість історична – це не історія. Де історик оперує аргументами і логічними висновками, там повістяр мусить оперувати живими особами, людьми. Повість історична має вартість, коли її основна ідея може зайняти сучасних живих людей, то значить, коли вона сама жива і сучасна. Які ж історичні події у цій повісті описані? Справа в тому, що у 40-х роках XIII століття монголо-татарські орди, очолювані внуком Чингісхана Батиєм, захопивши Київ, прямували через Карпати в Угорщину. Батий вогнем і мечем плюндрував землю Галицької Русі. Горіли села і міста, залиті людською кров'ю. Але руський народ мужньо боронив рідну землю. Знищити саму Русь завойовники не змогли. З Галицько-Волинського літопису Іван Франко взяв скупі відомості про вторгнення монголо-татарських полчищ у Русь, їхній перехід через Карпати. Там, де бракувало історичних даних, письменник вдавався до легендарного матеріалу, поєднавши його з життєвими реаліями далекого минулого, внаслідок чого народився мистецький твір високого гатунку. У переказі, записаному від Михайла Гасинця із Закарпаття, розповідається про один із епізодів боротьби. Русини підрубали дерева, наклали купи каміння і воду перегородили. Коли татари ішли в той глибокий звор, то люди ті підрубали дерева, каміння і воду пустили за одним свистом. То все почало гучати, стріляти і вибило много татар.
Отже, перебування на Прикарпатті монголо-татар є історичним фактом, хоч потоплення в Карпатах одного із загонів Батия ніде не засвідчено. Про все це письменникові було достеменно відомо, тож він пішов і за історичними, і за народними джерелами. Він описує село Тухлю у своєму творі. Знаєте, воно існує насправді. Подивіться, ось, будь ласка, це сучасні фото села Тухля. Іван Франко, очевидно, недаремно обрав для свого твору Тухольщину. Прекрасні карпатські краєвиди, чарівна природа, народ, славний своєю героїчною історією, захопили митця. Село Тухля, про яке пише Іван Франко, існує насправді. Воно розташоване в мальовничій, порослій лісами місцевості недалеко від міста Стрия на Львівщині. Збереглися народні перекази про походження назви села. В одному з переказів його назва пов'язується із загибеллю великої кількості ординців, від яких по всій околиці йшов поганий, тухлий запах. Але події, описані в повісті, відбулися не там, де тепер розташоване село, а, як стверджує сам автор, у стін могутнього Зелеменя, це гора на північному сході від сучасної Тухлі. Висота її 1177 метрів над рівнем моря. Ось так коротко про історичну основу повісті «Захар Беркут» Івана Франка. Ми сьогодні багато говорили про Івана Франка, говорили про його життєве кредо. А ще своє життєве кредо він висловив у одному із своїх віршів. Давайте трішечки попрацюємо для того, щоб побачити, який же він Іван Франко. Ось перед вами шахова дошка. В шахи ви граєте? Знаєте, як ходить кінь? А він ходить буквою Г. Тож прочитайте, будь ласка, зашифрований вислів, який є життєвим девізом Івана Франка. Ну і домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, третій і четвертий розділи повісті. Складіть план ось цих розділів. Всього вам доброго!